19-річний студент Дмитро уже понад 2 місяці бореться за життя. Поруч батьки, мама не втомлюється повторювати: «Діма, ти сильний, ти впораєшся».
Все. Діма, Діма, заспокойся. Чуєш? Діма, все, заспокойся, все добре. Чуєш? Все добре.
Ось таким був Дмитро до 24 листопада 2024 року. Що трапилося того ранку, відомо зі слів очевидців. Юнак після душу прийшов до своєї кімнати в гуртожитку і вішав мокрий рушник на звичайну чугунну батарею централізованого опалення. Це все бачили двоє інших хлопців. Вони й розповіли батькам.
Тут йому ніби стало погано, він встиг крикнути тільки «допоможіть», його рука запала за батарею. Один із хлопців, коли його витягував, казав, що його вдарило також, пройшов по ньому струм.
Ми зателефонували до Богдана Трищука, нам він розказав те ж саме, що й батькам. Наголосив, Дмитро був мокрим і все трапилося тоді, коли він вішав рушник на батарею.
Через декілька секунд він просто падає на спину. Ми підбігли швидко йому допомогти, доставали його руку. Спочатку Назар взявся, його вдарило током, теж ми не змогли витягнути. А далі я підійшов, ми двох взяли, нас вдарило теж током, але слабо так. Ну, я знаю, що там, де він взявся, там було оголення труби. Там от була відбита краска якраз.
Це все Богдан написав і у пояснювальній записці для комісії, яка розслідувала цей інцидент. Кімната, у якій все трапилося, знаходиться на четвертому поверсі гуртожитку номер 1 Рівненського коледжу НУБІП. На початку грудня цей інцидент заступник директора коледжу з адміністративно-господарської роботи називав містикою. Казав, що не розуміє, як все трапилося.
Я вже до спеціалістів звертався, якщо на батареї теж не може бути, то якщо воно навіть струм, то воно розходиться по всьому.
Тоді ж Сергій Ковальчук розповів, що у першої бригади швидкої медичної допомоги не спрацював дефібрилятор. Другу карету довелося чекати майже 40 хвилин. Це також, як пізніше встановлять медики, позначилося на здоров'ї хлопця. Станом на зараз уже провели внутрішнє розслідування в коледжі. В акті також жодного слова про ймовірне ураження струмом. Там вказали, що
При спробі повісити мокрий рушник на батарею у Мельника Дмитра раптово погіршився стан здоров'я. Він втратив свідомість і впав.
безпосередніх причин цього випадку комісією не встановлено. Винних не знайшли також. До акту додали відповідь від міської лікарні Рівного. Діагноз – електротравма. Також там вказано, що відсутні точки ураження електричним струмом. Попри це, мама Дмитра нам надала фото тої самої руки, яка запала за батарею. Слід, який видно, на думку мами, від удару струмом. З висновком внутрішньої перевірки, яку провели у коледжі, жінка не погоджується. Акт було складено через 22 дні після трагедії.
Як нам погоджуватися, коли зараз він в такому стані? Ми ж його не з вулиці привезли, і вони так само, це сталося в гуртожитку. Хай нам поставлять сина, такого зроблять, який він був до 24 листопада. Щоб він був живий, здоровий, нам віддадуть його в руки.
І понесуть відповідальність, хто за це винен.
Жінка додала, що від самого початку цей випадок намагалися замовчувати і всіляко замітали сліди. Зараз справи теж йдуть не краще. Минуло понад 2 місяці, але ніхто з коледжу так і не сказав, що відбулося насправді. Не захотіли нічого пояснювати в коледжі й нам.
Добрий день. Василь Юрійович, можна з вами поспілкуватися?
Добрий вечір. Да. Ні, не можна, я зайнятий трошки. Ви домовлялись про зустріч з вами?
А ми телефонували на ті номери, які у вас вказані.
Телефонували, звертайтеся офіційно, поспілкуємося. Зараз ще маю роботу, вибачте, але
Та нас коротенько це по. Ви ж проводили службове якесь розслідування внутрішнє.
я вас розумію, я вам не маю що додати, повірте мені.
А ви можна хоча б.
Працювала комісія, всім акт направили, кому треба. Я додати не маю що.
Ну, хоча б по акту, що там встановили?
Потім нас попросили на вихід.
Да, ну, звісно, будь ласка, покиньте приміщення, чи вам...
Хлопці, в цьому гуртожитку взагалі зйомки будь-які заборонені з військової, вам не буду казати чого.
Що це таке місце?
Ну, тут є.
А коментувати не хочете?
Ні, я коментувати не <laughs> хто я такий, щоб коментувати, але з військової точки зору я вам.
Не. Ну, а так для себе якісь висновки з цієї історії зробили якось, ну, щоб це не повторилося, тому що в гуртожитку купи.
Я як викладач історії маю зробити висновки.
Ні, ну чи хоча б комісія ця порекомендувала якісь.
Ну, то звертайтеся до комісії.
Попереду у Дмитра реабілітація. Лікарі дають обережні прогнози, ніхто нічого не може сказати напевне. Також батьки збирають кошти на лікування сина. Сподіваються, що коледж не буде робити вигляд, що нічого не трапилося. Вірять, що винних покарають, аби таких випадків більше не було. Справою займається поліція. Вадим Мороз, Богдан Чегос, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.